Привіт. А де Макс?
Привіт. Він вийшов, але у нього якась цікава новина для тебе з приводу вчорашньої експертизи, так що ти почекай, він зараз повернеться.
А куди це ти збираєшся?
Збираюсь зустрітись зі своїм майором випадково.
З ким, з ким?
З майором. Ну, ми познайомились з ним в клубі анонімних алкоголіків, коли розслідували справу про вбивство. Згадай, я тобі розказувала про нього.
А, з цим.
Да, з цим. І от уяви собі, він вирішив випаруватися.
Тобто як випаруватися? Ти ж, як я розумію, сама його відшила. Та й коли це було?
Це інша справа. Він був запасним варіантом, а тепер зараз пливе в чужі руки.
Так ти радіти за нього повинна, може він своє щастя знайшов.
М, Зараз. Я не знаю, що за фрукт ця його мадам, що образить мого майора. І не відмовляй мене. Я маю все з'ясувати прямо зараз. Він з нею зустрічається в парку.
А звідки ти знаєш?
Підслухала вчора випадково.
Так само випадково, як і зустрітися з ним збираєшся. Краще не ходи.
Радмила Іванівна, у мене зараз обід. А в свій вільний час я можу робити, що захочу. Так що, arrivederci.